Ну і далі говоритимемо трошечки про екологічні злочини, які нанесла Росія Україні через війну. Долучаємо до розмови Руслана Стрільця, міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Пане Руслане, вітаю вас.
Вітаю вас.
Що ви скажете про цифру і наслідки для довкілля, для екології від ворога?
В першу чергу хочу ще раз всім нагадати, що з двадцять четвертого лютого з двадцять другого року спільно з Державною екологічною інспекцією, спільно з громадськими організаціями, зі всіма небайдужими ми фіксуємо кожен випадок, кожен злочин проти нашого українського довкілля. На сьогоднішній день ми вже маємо понад дві тисячі сімсот зафіксованих, задокументованих злочинів проти довкілля. Загальна сума збитків понад дві цілих одну десяту трильйона гривень. Це колосальні цифри. Більше половини цих збитків – це збитки внаслідок викидів в атмосферне повітря. Далі йде забруднення ґрунтів, шкода водним ресурсам, ну і відповідно інші втрати, які ми сьогодні несемо. Сьогодні ми з командою працюємо на Полтавщині, і ми окремо розглядали ситуацію з збитками довкіллю внаслідок війни саме на Полтавщині.
Які саме?
Можу сказати, Можу сказати, що тут задокументовано випадків, ну, збитків нашому довкіллю понад один мільярд гривень, але питання в тому, що ми сьогодні розглядали, скажімо так, об'єктивність та повноту взагалі документування цих злочинів. Я впевнений, що тут треба ще попрацювати, на чому ми наголосили на відповідній нараді. І е, окремо, яка є тенденція на Полтавщині, що тут е, викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря внаслідок воєнних дій більше, ніж п'ятдесят відсотків, як загальна тенденція по Україні. Вони досягають майже сімдесят відсотків, тому що, на жаль, ворог тут, як правило, цілиться в об'єкти, у тому числі нафтопереробний завод, які під час попадання, відповідно, дронів або снарядів викидають у повітря достатньо велику кількість забруднюючих речовин. Ворог точно не розуміє, що довкілля не має кордонів, вони точно не розуміють, що це все, що вони роблять, воно потенційно може бути і, і до них долетіти. Проте маємо таку тенденцію. Окремо розглядали випадки останніх днів, які тут відбувалися. Тому впевнений в тому, що тут є, є ще над чим працювати, і кожен випадок, кожен, кожен кейс, який буде тут зафіксований, він точно повинен потрапити у міжнародний реєстр збитків, який на сьогоднішній день є започаткований, та відповідно за це все за окупанту треба буде виставити рахунок, тому що саме той, цей трек сьогодні ми робимо разом з Офісом Генерального прокурора і з усіма нашими партнерами.
Звісно, пане Руслане, один з найбільших екологічних злочинів – це підрив дамби Каховської ГЕС.
Що зараз із Каховським водосховищем? Розкажіть, будь ласка, глядачі наші зараз бачать відео: на місці Каховського водосховища ростуть, ну, як я бачу, тополі, тобто дерева, кущі. Розкажіть, будь ласка, про цю ситуацію, що там?
Якщо казати про ті заходи, які вживалися там в перші дні, то задача була в першу чергу провести якісний моніторинг. Відповідно, служби виїхали і робили систематичний моніторинг і стану повітря, і відповідно ґрунтів. Я навіть давав доручення виїжджати спеціальному нашому спеціалізованому державному підприємству, яке працює в зоні відчуження, щоб вони виїхали туди з відповідним обладнанням та зробили заміри потенційного радіологічного забруднення там тих територій, тому що ми не розуміли, що на дні Каховського водосховища може бути. В результаті відбору проб значних якихось перевищень знайдено не було, проте одне з основних питань було це зберегти чашу Каховського водосховища, тому що потенційно ми розуміли, що умовне опустелювання цієї території могло призвести до руйнування, в тому числі берегів. А руйнування берегів – це потенційне руйнування там ставка охолоджувача Запорізької АЕС та багато інших ерозійних процесів, які могли бути неконтрольованими. В результаті спільної роботи працівники наших національних природних парків забезпечили висівання рослинності на тій частині Каховського водосховища, там, де це було можливо, у зв'язку з небезпекою, постійними обстрілами, ви розумієте, що там це важко було зробити, але тим не менше вони зробили максимум. Там, де не посіяли відповідне різнотрав'я або відповідні рослини, то там природа зробила цю роботу самотужки, але питання в тому, що ем, вкрай важливо е, після, після деокупації цієї території, настання вже більш безпечної ситуації, подивитися щодо цих рослин, щодо інвазивності тих рослин, які там фактично з'явилися.
Чи вони не чужі для цього регіону?
Тому що
Пане Руслане, я перепрошую, часу мало, а мені зовсім хочеться на сам кінець спитати вас про ситуацію із сміттям в Україні, із побутовим сміттям. Як вирішується це питання? Бо з мого досвіду складніше стало. Складніше стало з переробкою сміття, складніше з вивезенням. От буквально одну хвилину, що робить е, міністерство, уряд в цьому напрямку?
в двадцять другому році було прийнято відповідно новий закон. В рамках реалізації закону ми працюємо сьогодні з Київською областю по пілотному проекту будівництва нових потужностей по переробці сміття.
О.
Сьогодні, відповідно, на Полтавщині ми підписали такий самий меморандум з обласною військовою адміністрацією та з органами місцевого самоврядування. Просуваємо програму по будівництву двохсот потужностей по всій країні, яка дозволить побудувати в Україні систему управління відходами, така, як працює в Європі.
Додаткові закони, які вже нещодавно направлені в Верховну Раду про відходи упаковки, дозволять цю систему зробити більш ефективною, дозволить максимум упаковки перероблювати за рахунок розширеної відповідальності виробника, що в свою чергу сприятиме збільшенню і покращенню відповідної інфраструктури.
Дякую вам за ці законопроекти, за ці ініціативи. Це дуже важливо для українців, справді.